Доброго дня! Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. На дні колоди Король Пентаклів, карта часові стежки. Для мене щось це чомусь сімейна колода, не знаю, тут так гарно сім'я розписана. І саме будемо дивитися на сім'ю. А що у мене вдома, чого я не помічаю? Давайте подивимося, що у мене вдома, чого я не помічаю, що у мене в сім'ї, чого я не помічаю. Так, поїхали. А у вас в сім'ї п'ятірочка кубків, хтось незадоволений, хтось щось недоотримує, хтось в кризі. Так, поїхали. Подумали про себе. Можливо, у вас є якась ситуація, яку ви хочете просто розібрати. Поїхали. Хто ви у нас? От, і карта сім'ї. Ви у нас людина, для якої дуже, е, шикарно, для якої дуже <clears throat> важливі сімейні цінності. Людина, яка в сім'ї не просто лацюга, вибачте, яка е, бере, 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 бере і нічого не віддає. Ви тут, е, скажу, що навіть таки вкладаєтеся, вкладаєтеся в сім'ю, стараєтеся для сім'ї, чоловік ви чи жінка. Ви е, не саме молоде покоління, середнє покоління. Е, дивіться, тобто у вас є діти і у вас є старші. Тобто ви якраз в, цій, в, в цьому проміжутку, ви не... Мені зараз так пішло, значить так воно і буде. Ви начебто посередник між внуками і старшими батьками, і ви намагаєтеся якось тримати баланс, щоб нікого не образити. Знаєте, намагаєтеся е, всюди встигнути допомогти, всюди встигнути вкластися. Вкладайтесь в тому числі матеріально якось, можливо, допомагаєте батькам фінансово. Отак мені пішло. При тому всьому якусь свою стезю, е, так само у вас на це вистачає часу. Ну, на своє якесь проявлення, на свою роботу. Поїхали. Що у вас в сім'ї, чого ви не помічаєте? Хотіла зовсім іншу тему. Дівчатки, у вас в сім'ї якийсь рух. Шикарно. Сила. Сила – це про що? Про короля кубків. У вас в сім'ї якесь, <laughs> якесь продвіження із якимсь чоловіком, який до вас із любов'ю, думала, зовсім по-іншому піде, який буде проявлятися до вас, для якого ви авторитет, який признає вашу силу, який признає, що ви хазяйка житті, що ви в цій сім'ї вагома. Розумієте? І який до вас, звичайно, по любові. Давайте запитаю, це чоловік чи тато? Чоловік? Так, це чоловік ваш, дівчатки. Для нього, ви дивіться сюди, ви для нього ресурсна, вполне таки довольна жінка, щаслива жінка. Е, якщо ви не знаєте, що ваш чоловік про вас думає, що ви щаслива, я вам кажу, він думає, що ви щаслива. Так, давайте запитаємо, з чим буде проявлятися ваш король кубків, ваш коханий, з чим він буде проявлятися? Дівчатки, буде позиціонувати себе як самого головного, ви як сама головна, буде стверджувати те, що Тут, тут одні ось одні, прям шикарні карти. Тут по цим картам поки що у вас все абсолют, в абсолютній благості. Всі карти, ну, шикарні, всі карти сім'ї, достатку, процвітання і гармонії. Ще що? Стосовно дітей щось буде, дівчатки. Тут ось у нас ідуть пажі, лицарі, будуть якісь розмови стосовно дітей, стосовно їхньої, їхньої якоїсь, е, от скажу, устройства в житті, якогось їхньої, якоїсь їхньої стабільності. Всі карти класні. Якесь, можливо, щодо навчання, можливо, щодо, е, от щодо якогось руха, руху, розумієте? Давайте. Чого ж ви не помічаєте в себе в сім'ї? Чого ви не помічаєте? Що в вашій сім'ї якийсь новий етап, дівчатки? Що якщо б навіть все було фінансово у вас такі, доволі таки гладко фінансово, десь хтось, не хочу сказати, що був в чомусь обмежений, але якось так, начебто все одно якась ситуація закінчується і починається, начебто одна історія закінчується і починається нова історія. Карта світу, карта або якогось розширення, або того, що все почнеться по-новому. І ось шістка мечів, вихід із однієї ситуації в іншу. Проявлення. Може, знаєте, що перше, що мені пішло, можливо, діти кудись хочуть, або ви кудись хочете, десь по-іншому почати, знову ж таки, йде навчання, роботу поміняти, щось іще. І тут, а там, де ви хочете проявитися, можливо, бояться сказати по мечам, бояться сказати, або бояться зробити цей крок в свою проявленість. Мені чомусь про дітей більше. Що ще ви не помічаєте? Так, що у вашій сім'ї туз жезлів. Хтось із дітей хоче взяти, от не, не дуже задоволений ситуацією в тій, якій, в якій він знаходиться. І він, начебто, знаєте, хоче або довчитися, або сказати, що я так більше не хочу, я хочу піти в своє життя. Туз жезлів, хочу піти е, от в щось своє. Я вже достатньо дорослий, достатньо е, там е, можу сам на себе заробити, можливо, там хочу одружитися. Розумієте, що діти хочуть от начебто піти своєю стежкою. Що ще? Так. Ви не помічаєте, що, е, от скажу так, що дайте дітям можливість захистити свої інтереси, будьте їм о, наставником. Отут саме карта Ієрофанта, це як папінька-папінь, як я завжди кажу на цю карту. Це як будьте наставником, не заважайте дітям брати свої вершини, захищати свої інтереси, не заставляйте їх проживати ваше життя, бо в них кожного, в кожного своя стежка, розумієте? Будьте їм наставником. Я недавно слухала якусь, чи то медитацію, чи то якась молитва була за дітей. І дуже були класні слова, знаєте про що? Про те, що дайте мені, дай мені мудрості Коли тільки молитися, а коли давати пораду. Розумієте? Дайте мені мудрості в цьому, це наскільки глибоко сказано, що дайте мені бути мудрим, щоб не, не, не мішатися в чуже життя, бо це вже, ну, діти, тут, тут саме з першої їх карт пішло про те, що діти ваші вже таки доволі таки дорослі. Розумієте? І кажуть, що не заважай дітям проживати їхнє життя. Є моменти, коли мама може просто молитися, або тато може просто, або там просто просити вищі сили, що нехай от, або образумиться, або там просто ем, оберігайте його, ну, просити вищих сил. Розумієте, про що? Не проживайте, не заставляйте дітей іти вашою стежкою, в них мають бути свої шишки. Тут вони переможцями, вони у вас не, тут нема карт ніщити, немає карт якоїсь болі. Тут у вас все, у вас гарний фундамент по всіх картах, ви достатньо вклали в своїх дітей, ну, гарного прикладу. Тільки наставляйте і дуже-дуже мудро. Розумієте? Щоб через двадцять років вам дитина не сказала, та ти ж мені не дозволила вийти заміж. Ще що? Шістка пентаклів. Брати і отримувати. Тут ще карта правосуддя по справедливості. Є моменти, коли ви просто маєте чекати. Чекати, і щоб потім щось просто проживати навіть, знаєте, як навіть це саме очікування проживати в щасті. Хоче дитина навчатися, відпустіть. Будете чекати, щоб радуватися, коли він приїде. Розумієте? Що ще ви не помічаєте? Що ваші діти виросли, паж пентаклів, що ваші діти виросли, і в них є свій вибір. Боже, як це круто. Я, я такий розклад, ну, не так часто роблю. Далі, що в них є вибір, і кажуть про те, що, дивіться сюди, їм дуже важко робити вибір через те, що от як гньот, дев'ятка жезлів, начебто ви ну, не гнобите, а от, можливо, те, що ви розстраюєтеся, коли вони самі хочуть зробити якийсь вибір, їм це важко зробити. Тому вони колибаються, а в них свій шлях, паж пентаклів, в них е, рух в своє нове. Через те, що ви десь обріміняєте тим, що от я розстроюсь, коли ти поїдеш, або я, він бачить, що у вас е, там печалька у вас, що він десь там збирається одружитися, або, ну, неважно що, розумієте? От сьогодні саме така, я обожнюю цю колоду. Через те, що дайте дитині вибрати. Не позиціонуйте свої негативні емоції на його шлях. Будьте в уміряності, розумієте? Нехай все складається так, як воно має йти. Боже, як круто. Ще. Вісімка кубків. Дітей, от не буду казати, зараз хвилинка. Смерть. Вам кажуть про те, що не бійся відпускати дітей. Вісімка кубків, диявол і смерть. Вони не підуть шляхом диявола. Тому що в тебе ти дала шикарний фундамент. Розумієте? Ти вклала достатньо. Диявол про що? П'ятірку жезлів. Ти переживаєш, що образять твою дитину, але вона себе відстоїть. На диявола лягає карта смерті. Твоя дитина здатна себе захистити. Почуйте мене зараз, будь ласка. Так, що ще?
Так, четвірка мечів. Кажуть, що ти не даєш рухатися, е, отстраняєшся, можливо, знаєте, от поїдеш, все, не буду, є, є же такі мами, поїду, не буду, поїдеш, не буду спілкуватися, вийдеш, одружишся, все, можеш в хату більш не приходити, внуків нянчити не буду. Вам кажуть, ви можете направити дітей, маг, е, от, ну не маніпуляціями, е, все складеться як потрібно, розумієте? А ви оцими своїми словами ви робите отаку відстань між вами і дітьми. Або між вами і батьками, не дайте батькам прожити, дожити, грубе слово дожити, жити так, як вони хочуть, розумієте? От не нав'язуйте, в кожного свій шлях. Маг, будь хазяїном собственної житті. І тут не про маніпуляції, тут про те, що отшельник, наберись мудрості, не обмежуй своє, своїх дітей. Сонце, дай їм прожити їхнє життя. Так, дівчатки, досить. Поїхали. Порада вам. Порада мамам і татам, які будуть дивитися. Порада вам. Туз пентаклів. На що туз? Дівчатки, ось дивіться сюди. <clears throat> Прям так і пішло. А, це моя киця. Так і пішло. <clears throat> Дай шанс своїм дітям влаштувати свою сім'ю. Туз пентаклів, десятка пентаклів і королева пентаклів. Тут королева чи король. Дай шанс своїм дітям влаштувати своє життя, прийти до своєї фінансової стабільності, прийти до своєї сім'ї і прийти до своєї, от, до свого статусу. Це був хлопчик чи дівчинка, неважливо. Не забирайте у дітей їхнє життя тим, що ви, ви своє прожили, як ви вже, як ви захотіли. Дайте дітям жити, як вони хочуть. Від вас тільки порада і молитва. Всім ясно. Всіх обожнюю. Благодарю. Е, приймайте во благо, і нехай кожне послання знайде своє серце.